Привіт, друзі, мої рибальські колеги та просто поціновувачі зимових пригод. З вами ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на 10 січня 2026 року по всій нашій прекрасній Україні. Готуйте термоси з гарячим чаєм, адже цей день, попри люті морози, може стати справжнім святом зимової риболовлі, якщо, звісно, знати всі хитрощі. Чому я так кажу? Давайте зануримось у деталі і розкриємо всі секрети цього дня. 10 січня 2026 року обіцяє нам стабільну, хоч і дуже морозну погоду. Денна температура в центральних та західних регіонах коливатиметься від мінус 7 до мінус 10 градусів за Цельсієм. На півночі та заході вночі стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус 14, мінус 20, а подекуди і до мінус 23 градусів. Опадів буде небагато, на півночі можливий невеликий сніг, на півдні та сході помірний мокрий сніг з дощем, а на решті території без істотних опадів. Вітер помірний, західний або південно-західний, силою від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск очікується високим і стабільним. І саме ця стабільність, друзі, є нашим головним союзником у зимовій риболовлі. Тепер про те, що плаває під кригою. Загалом січень – це розпал глухозимя, коли активність риби мінімальна через товстий лід, нестачу кисню та стабільно низькі температури. Риба переходить в режим економії енергії. Біла риба збивається у компактні зграї і майже не рухається, а хижак чатує на свою здобич у засідках. Кормові виходи короткі і часто зміщені за часом. Температура води в Київському водосховищі становить близько 2 градусів, а в річці Дніпро близько 3-4 градусів за Цельсієм. Це дуже холодна вода, що сповільнює всі життєві процеси риби. Фаза місяця на 10 січня – остання чверть, або, як її ще називають, спадаючий місяць з освітленням у 52%. За рибальськими повір'ями, ця фаза, особливо при стабільній погоді, може бути досить сприятливою для кльову, що створює цікавий контраст із загальною млявістю глухозимя. Виходячи з цих даних, друзі, мій прогноз на 10 січня 2026 року. Кльов буде середній, але з великими шансами на хороший для досвідчених і терплячих рибалок. Чому так? Стабільний високий тиск та помірний вітер – це завжди добре для зимового кльову, адже риба не відчуває різких перепадів, а фаза останньої чверті, як ми вже казали, часто приносить позитивні результати. Головне – правильно підійти до справи.
Щука. Ця зубаста красуня на глухозимі сидить у засідках. Шукайте її на глибинних брівках біля затоплених коряжників або по краю великих ям, де вона чатує на малорухливу плотву чи окуня. Ловіть на жерлиці з живцем, невеличкою плотвою, окунцем або верховодкою. Ставте живця трохи вище дна або в півводи, якщо глибина невелика. Можна спробувати і вертикальні блешні або балансири в ямах, але гра має бути дуже повільною та делікатною. Окунь. Цей смугастий розбійник, попри загальну млявість, може активізуватися під час стабільної погоди. Шукайте його на перепадах глибин, біля прибережних заростей, а також на мілинах поруч з глибокими ділянками. Часто окунь тримається під корчами та біля інших укриттів. Використовуйте дрібні мормишки з мотилем або опаришем, а також маленькі балансири та вертикальні блешні. Гра повинна бути плавною, з довгими паузами, буквально на грані фолу. Не забувайте про підгодовування. Невелика щіпка мотиля може творити дива. Судак. Цей нічний хижак у січні також тримається глибин. Його варто шукати на руслових брівках, поблизу затоплених будівель або на твердому дні глибоких ям. Як і щука, судак реагує на живця. Спробуйте ловлю на важкі балансири або віби, особливо якщо дозволяє глибина. Нічна риболовля на судака може бути дуже результативною, адже він більш активний у темряві. Минь. Цей унікальний хижак – справжня знахідка для зимового рибалки, адже він нереститься в морози і найбільш активний саме в холодну пору року, особливо вночі. Ловіть його на донку вночі біля кам'янистих перекатів, на ділянках з сильним течією або біля вхідних та вихідних отворів ям. Наживкою може бути дрібна рибка, піскар, йорш, плотва або ж пучок черв'яків. Пам'ятайте, друзі, успіх зимової риболовлі багато в чому залежить від точного пошуку місць стоянки риби та використання делікатних снастей. Будьте уважні до найменших змін у поведінці риби та не бійтеся експериментувати з проводками та наживками. І найголовніше – дотримуйтесь правил. Ловля в зимувальних ямах заборонена, як і вилов раків. Тож, друзі, бажаю вам ні хвоста, ні луски на 10 січня. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та поділитися ним зі своїми друзями. А в коментарях розкажіть, на що ви плануєте ловити і які ваші улюблені зимові хитрощі. До нових зустрічей і нехай ваші січневі трофеї будуть варті того, щоб про них розповідати.